Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і поряд з нами сьогодні Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда Agency. Привіт.
Привіт, Дмитро. Доброго дня, вечора всім нашим слухачам, глядачам. Рада знову до вас повернутися в ефір.
І ми раді, що маємо змогу поспілкуватися з тобою. Минуле відео трішки набуло резонансу, люди писали коментарі. Ми врахуємо їхню думку, будемо менше вживати.
І я буду менше вживати англійських слів, вибачайте, будь ласка, деякі слова. Насправді я навіть не знаю, як вони українською мовою, тому що термінологія а, саме страхової індустрії, а, вона ще, як то сказати, в Україні не настільки розвинута, ніж як тут.
Так, а попри те, я думаю, що люди будуть нас розуміти. Якщо якесь слово є незрозуміле, будь ласка, пишіть його в коментарях, ми обов'язково зробимо translate або попросимо наших...
Або вчіть англійську мову.
Або вчіть англійську мову. Дякую. Переходимо до теми сьогоднішньої, і вона звучить наступним чином. Найбільш недооцінені види страхування, які варто мати кожному, проте їх чомусь люди не мають. З чого розпочнемо, Юлю?
А, ну, взагалі хочу трошки про цю тему. Чому я вибрала саме цю тему? Всі знають, що треба мати страхування на автомобіль чи на будинок, але ніхто не хоче і не має часу, якщо чесно, розбиратися про якісь маленькі нюанси кожного страхового полісу. І є такі страхування, які я вважаю, що кожен мусив би їх мати, чи там хоча б знав про них і додав, тому що в кінці, якщо ви не маєте цього, то ви втрачаєте, будете втрачати ще більше грошей. Тому почну з самого першого, це таке покриття, як rental car або страхування на добавити rent на ваш автомобіль. Що це таке? Ви маєте а, саме звичайну страховку двохсторонню на ваш автомобіль, і оце маленьке покриття називається rent на ваш автомобіль. В разі, якщо ви потрапили в аварію або щось сталося з вашим автомобілем, вам страхова компанія платить і дає в rent автомобіль до тридцяти днів. А чому це важливо? Тому що уявіть собі, не дай Боже, стається аварія, і тепер зараз всі, вам кожен там body shop скаже, що треба чекати на якісь запчастини два тижні, три тижні, чотири тижні, і ви це весь цей час маєте їздити на Uber, чи десь позичати автомобіль, чи їздити, я не знаю, там десятьма автобусами. Це зовсім не зручно і коштує величезні гроші. Один Uber вам обійдеться там тридцять доларів, наприклад, в день. В той час, як це маленьке покриття, яке називається Rental Reimbursement, може вам коштувати сорок доларів на півроку. Всього. На все.
Всього, ну це зовсім небагато.
Всього. сорок, сорок п'ять. Все залежить, на скільки днів ви вибираєте. Воно може йти, там, якесь має максимум покриття, там двадцять п'ять доларів в день, це буде якесь мінімальне, тридцять п'ять доларів в день, сорок п'ять доларів в день, п'ятдесят п'ять доларів в день. Тобто ви можете і більше. Максимум, що я бачила, що люди платили за цей rental reimbursement, як ми називаємо, тобто покриття на rent автомобіля, це, я не знаю, вісімдесят доларів на півроку. Але коли людина починає там, а мені цього... Людина порівнює тільки ціну. Мені дали ціну там п'ятсот доларів, а у вас п'ятсот вісімдесят. Тобто, насправді, це дуже-дуже важливе покриття,
Юлю, ти представляєш компанію American Family Insurance. Коли людина до вас дзвонить, бере страхівку на авто, ось ця renter, Renters Insurance, вона не входить по дефолту? По дефолту мається на увазі по замовчуванню.
В нас по дефолту ми її додаємо хоча б на мінімальне покриття, хоча б двадцять п'ять доларів в день по дефолту.
Угу.
Тобто, але це вважається не для двосторонньої страховки, це є екстра покриття. Тобто в багатьох компаніях по дефолту вона не буде входити.
Ще один момент, знаю, що деякі а, автосервіси пропонують так само, от коли ти при, при, привозиш до них машину на ремонт, вони пропонують свій renter, а, свій rent машини. Тобто, чи з цієї точки зору вигідно брати в страховій компанії, платити їм екстра, там, не знаю, скільки завгодно грошей, там, ти кажеш, шістдесят-сорок доларів, чи краще все ж таки, чи краще все-таки автосервісу взяти?
Півроку. Угу. А, ну, не всі автосервіси це пропонують. Тобто давай почнемо з цього. Тобто, якщо ви сто відсотків знаєте, що ваш автосервіс, де ви будете робити, а, і питання, чи вони вам будуть пропонувати, е, давати цей а, автомобіль в rent тільки тоді, коли вони ремонтують автомобіль, чи так само, поки ви чекаєте на ці всі запчастини.
Ну, це, це правда.
Тому що насправді ремонт не займає так довго, найбільше займає час, коли ви приганяєте туди ваш автомобіль, і ваш body shop замовляє ці всі запчастини, і машина просто стоїть там тиждень, чи два, чи три. Тобто питання, а, чи вони дають на весь цей час, і якщо так, то why, чому ні? Для чого тоді переплачувати вісімдесят доларів? Я з вами погоджуюсь.
Ну і ще один момент, якщо у вас є в сім'ї екстра машина, яка не використовується, тоді теж, напевно, немає сенсу брати ось цей додатковий пункт – оренда авто.
Абсолютно.
Добре, з цим розібралися, йдемо далі. Чого ще люди не знають, що ще люди не включають свою автострахівку?
А Gap Insurance. Gap Insurance – це зазвичай вам пропонують, пропонують це на дилерській, і а, тут якби дві речі я хочу вам сказати. Що таке взагалі Gap Insurance? Це страховка, яка покриває різницю між вартістю вашого автомобіля і тим, що ви винні банку. Кому вона зазвичай потрібна, ця Gap Insurance? Вона потрібна тим, хто дає дуже маленький перший внесок, або хто взяв автомобіль під величезний, величезний відсоток. А, і тоді ви знаєте, наприклад, тому що коли ви берете новий автомобіль, ви знаєте, що вона падає в ціні. Наприклад, ви дали там всього найменший якийсь там down payment, не знаю, тисячу доларів. Плюс вам дали відсоток жахливий, я не знаю, там сімнадцять відсотків, чи вісімнадцять, чи двадцять, я навіть не знаю, які там зараз можуть деякі дилера вам запропонувати. А, тобто ви вже винні одночасно стали, і ви купили автомобіль за двадцять п'ять тисяч. Тобто ви вже виїхали, і ви вже винні не двадцять п'ять тисяч, а вже там всі тридцять чимось тисяч, тому що вам нарахували ці всі відсотки. А, ваш автомобіль впаде в, в ціні, ви потрапляєте в аварію, у вас total loss, і таке буває. Страхова компанія вам каже, ну ви на ній не їздили там, я не знаю, вже двадцять тисяч миль, тому а, ми оцінюємо ваш автомобіль в не двадцять п'ять, а в двадцять тисяч, а ви все рівно винні з усіма, там, це, наприклад, там двадцять вісім тисяч залишились.
Вау, таке часто буває?
Таке часто буває. Таке часто буває при тих випадках, коли людина дає маленький дуже down payment і коли високі відсотки.
Тому що тоді насправді воно дуже швидко набігає. Ти про...
А чому, почекай, чому страхова не, не дає, не, не покриває всю вартість автомобіля і плюс відсотки, це ж якби...
Ну, тому що відсотків ми не, страхова не має покривати. Страхова компанія має покривати, скільки коштує на сьогоднішній день автомобіль з такими самими милями, в такому самому стані на ринку. От і все. Якщо така сама Toyota на ділерській всюди буде коштувати двадцять тисяч, а ви винні двадцять п'ять тільки тому, що ви не захотіли дати великий down payment, чи тому, що ваша, а ви не їздили багато миль, чи тому, що у вас був величезний відсоток, тому що у вас немає кредитної історії або там жахлива кредитна історія, це не проблема страхової компанії, це ваша особиста проблема.
Слухай, тоді це обов'язково, наші всі українці беруть автомобілі в під виплату.
Просто е, тут треба сказати, що Gap Insurance завжди пропонується на ділерській, але я хочу, щоб ви так само знали, що Gap Insurance на ділерській коштує зазвичай набагато дорожче, ніж якби ви брали в такій страховій компанії, як там American Family, чи просто тому, що в, в страхових компаніях вона коштує всього три долари десь в місяць, а, чи там два долари екстра в місяць.
Смішні гроші.
Смішні гроші, абсолютно. А коли ви додаєте це через, через ділерську, то насправді вона коштує вам набагато-набагато дорожче. Тобто, але це потрібно мати. Якщо ж ви, наприклад, обмінюєте якийсь свій старий автомобіль, який вже там вартує десять-п'ятнадцять тисяч, плюс доплачуєте якісь гроші, плюс у вас невеликий відсоток, вам ця Gap Insurance не потрібна. Але якщо ви сумніваєтесь або знаєте, що ви зараз винні за ваш автомобіль більш, більше грошей, ніж вона варта на сьогоднішній день, тоді обов'язково добавте собі Gap Insurance. Я знаю багато-багато випадків, коли насправді люди були upside, upside down, як це називається.
Я знаю такі випадки, слухайте, це сьогодні було якесь відкриття, певне. Я навіть не знав про цей вид страхування, і виявляється, що він є от прям обов'язковий для тих, хто бере машину під виплату.
Я б... І можете ви це можете додати в будь-який час. Тобто зайдіть, є такий веб-сайт National Dealer Association. Ну, я знаю, що багато хто перевіряє вартість автомобіля на Kelley Blue Book, K B B крапка com, але є ще National Dealer Association. Зазвичай там всі страхові компанії перевіряють вартість автомобіля. Ви можете ввести там ваш рік, марку, модель, скільки у вас миль, в якому стані, і ви побачите на сьогоднішній день retail value вашого автомобіля. І якщо ви бачите, що ви винні банку набагато більше, телефонуйте і беріть Gap Insurance, додавайте.
Тож, друзі, нагадую, що ми сьогодні говоримо про недооцінені види страхування. Ми поговорили про оренду авто, про те, що, чого ми часто не бачимо і не включаємо. Друге, ми говорили про gap-страхування, це якщо ваш автомобіль є під виплатою. Чи є ще щось пов'язане з автомобілями, чого люди не знають, а їм варто це знати?
Так, це стосується всіх наших українських чоловіків. Дуже важливе покриття. Покриття на оригінальні запчастини.
А всі люди, які сюди приїжджають, а я знаю, що, sorry, що це такий стереотип. Для мене, наприклад, я б поняття не мала, які запчастини оригінальні, які ні. Але дуже багато людей, які приїхали сюди, вони беруть собі там дорогі автомобілі, B M W, Audi. Коли стається аварія, щоб ви розуміли, в Америці страхова компанія, навіть хороша страхова компанія, навіть найкращі страхові компанії, вони не зобов'язані вам вставити оригінальні запчастини. Якщо ви хочете, щоб на ваш автомобіль завжди стояли оригінальні запчастини, ви маєте додати це покриття, яке коштує екстра.
Що означає не зобов'язана, Юля? Якщо в мене була B M W або Audi, ти кажеш, там були оригінальні запчастини, я хочу такі ж самі.
Угу.
Чому вони не ставлять такі самі? Що за розвод?
Вони ставлять такі самі, але вони можуть бути, як це називається, secondary market, або вони купляють е, якісь схожі, які не будуть, е, там, я не знаю, це сама, це сама фар...
Це, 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 це законно?
Це законно, абсолютно, абсолютно.
Вау.
Це сам, тому що ми не говоримо про якісь там, ну, я не знаю, там значок B M W, який... <laughs> Ми говоримо про якісь там маленькі запчастини, і це найкраще було б запросити сюди кого на якого-небудь майстра, щоб ми з ним провели розмову, чому так, але це легально і абсолютно. Якщо машина нова, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятого року, і у вас сталася аварія, тоді вони вам будуть ставити всі нові автозапчастини оригінальні. Якщо ж машина вже там дві тисячі одинадцятого року, уявимо, що це машина двадцять першого, одинадцятого року. Ну, вже не може бути, наприклад, там, може вже ніхто не випускає ті самі якісь там, я не знаю, запчастинки. Тому вони будуть купляти з secondary market ці запчастини.
Це важливо знати. Дякую. Що...
Ніхто не буде замовляти нові B M W для дві тисячі одинадцятого року, B M W якісь там запчастинки.
Проте, якщо є ця страхівка, то, то тоді будуть.
Так, зобов'язані, абсолютно зобов'язані.
Навіть якщо їх вже немає, навіть якщо їх вже не випускають, вони все рівно знайдуть.
Ну, <laughs> тоді вони мають замовляти нові.
Придумають.
Тоді вони просто будуть замовляти нові, тому що зараз вони вам не будуть ставити нові. Але це для тих, хто любить хороші, хто має дорогі автомобілі, хто має там, я не знаю, європейські автомобілі, добавте собі це оригінальне покриття. Ну, знову ж таки, ми не говоримо про якісь екстра двісті доларів на півроку. Ми говоримо, що, можливо, десь там п'ятдесят екстра, п'ятдесят доларів буде екстра вам коштувати.
На півроку, на півроку. Важливо, не на, не на, не на місяць.
Ну, знову ж таки, все залежить на автомобіль буде. Я не буду казати, там, можливо, на Мазераті це коштує дорожче, ніж там на B M W чи на Audi.
Не, не так багато Мазераті.
Тобто, але все, що я можу сказати, що це не коштує вам екстра сто доларів в місяць. Ні.
Ми тебе почули. Давай підіб'ємо, підіб'ємо тут певний підсумок зробимо, тому що, знаєш, страхівка на авто виглядає, ну, звучить ніби просто, хочу страхівку на авто, яку односторонню, двосторонню, та й все, забули.
Так.
Проте, от навіть ми сьогодні проговорили, є певні такі додаткові моменти, нюанси, що люди навіть про них ні, ніколи не чули. Тому а, скажи фінальний свій вердикт, яка має бути страхівка на авто в ідеальному, а, в ідеальному середовищі з ідеальними людьми. Це, <laughs> тобто, можу почати, це має бути двостороння. Продовжуй. З чим, що має бути включено обов'язково?
Двостороння страховка, щоб там було Comprehensive Collision, обов'язково добавте собі Rental Reimbursement, про що ми говорили, тобто покриття на rent автомобіля, якби щось сталося. Так само добавте собі обов'язково, а, знову ж таки, той towing. Towing коштує екстра шість-дев'ять доларів на півроку, але особливо, якщо у вас не новий автомобіль, ви собі, він, він вам допоможе, особливо, якщо ви там, я не знаю, дівчина, яка поняття не має, як поміняти колесо, знову ж таки, вам це може допомогти. Я вам кажу, як людина, яка десь там застрягла на хайвеї і не знала, що робити. Добре, що є один вісімсот номер, до вас хтось може під'їхати і вам допомогти і це зробити. Тобто це Gap Insurance, якщо ви не за готівку купили, знову ж таки, Gap Insurance – це тільки для тих, хто бере кредит. А вона не всім підходить і вона не всім потрібна. Але якщо ви знаєте, що ви брали під величезний відсоток, добавте собі Gap Insurance і оригінальні запчастини, якщо для вас це важливо. Якщо для вас ви абсолютно мені...
Є ще щось, що ми не сказали, що ми забули?
Ну, є ще багато екстра покриттів, але таке, щоб я сказала обов'язково, то я думаю, що ні.
Ти, ти, ти це все маєш?
Я це все маю.
Маєш щось екстра ще?
Ні, я не маю Gap Insurance, тому що все, я вже виплатила свою Теслу.
Окей. Окей, супер.
<laughs> Вона вже впала в ціні настільки, що...
Та, особливо після <laughs> Ілона Маска в політиці. Давай, давай, можливо, ще перейдемо до іншої теми. Те ж саме, але про будинки, про житло.
Угу.
Там, я теж впевнений, є якісь нюанси, є якісь моменти, про які ми не знаємо, тому розповідаю.
А, так, про будинки, ну, про будинки можемо багато що говорити, але от зараз пам'ятаєте, що було там два дні тому? Страшний-страшний дощ.
В Техасі, в Техасі був...
І в Техасі, ну і в Чикаго був величезний дощ.
Ну, так.
Тобто речі, які ми маємо знати, це затоплення basement у. Я це не повторюю, не це я повторюю кожен раз, коли я кудись іду. Всі люблять купляти будинок з закінченим basement ом. Ваша страховка на будинок, звичайна, не покриває затоплення basement а. Все, це виключно з вашого страхового полісу. Тому, якщо стається такий сильний дощ і починає підніматися вода через те, що вона там, я не знаю, чи помпа перестала працювати, насос перестав працювати, щось вода не відходить, чи вона почала підніматися, бо не встигає, а, все, вас затопило все, вам треба там міняти підлогу, вам треба міняти, перефарбовувати.
Чому basement не входить е- автоматично вже в страхівку будинку?
Тому що коли стандар... якби є стандартний страховий поліс, який був створений, я не знаю, на державному рівні, а, і його туди не включили, затоплення basement. Тому що, я тобі скажу, напевно, ну, десь логіка в цьому є, тому що не всі будинки мають basement и.
Зал... Десь basement и так само є різні, є напів basement и, є повністю в землі.
Є це. І тому, якби, це є екстра покриття. Але якщо у вас є basement, і ви знаєте, що його може затопити, да, це покриття не є дешевим, але все рівно, наприклад, що краще заплатити екстра двісті п'ятдесят доларів чи чотириста навіть доларів на рік, ніж повністю знімати підлогу, міняти підлогу, там, чи це carpet буде, а, вирізати drywall, вам це обійдеться набагато більше, ніж ці екстра чотириста доларів.
Однозначно, але, Юлю, скажи, basement и всі абсолютно а, сюди, сюди якби підходять? Чи то якщо наполовину basement, це вже входить в страхівку будинку?
Якби, ну, знову ж таки, сам basement покривається страховкою.
Добре, що, що таке basement, скажи? Це повністю в землі, чи вікна можуть виходити на вулицю?
Що вікна можуть виходити на вулицю. Це трошечки нижче ground level, якщо це можна пояснити.
Ну, окей. Тобто, ну, добре, нехай буде. <laughs> Basement є basement. Давай так, які, які райони...
Кімната внизу.
Добре, кімната внизу, трішки під землею.
Трішки під землею.
Які райони от в Чикаго і в околицях є найбільш уразливі до того, щоб бути затопленими? Саме basement и маю на увазі.
Ну, дивіться, в Чикаго зараз проблема все ж таки з каналізацією, тому що труби старі, труби не чистяться, і коли дуже сильно починає йти дощ, просто не встигає це все виливатися. Тому якби зараз, якщо ви десь в старому будинку, наприклад, то там може статися така проблема. А, ну, так само ми знаємо Elmwood Park, Des Plaines. Ну, ви не забувайте, що так само, якщо ви берете, ваш купляєте будинок, і у вас вона в якомусь flood-зоні, тобто в зоні повені, то там вас банк примусить взяти ще екстра страховку.
Є, є якась платформа, де можна подивитися, чи будинок в небезпечній зоні?
Ну, ви не переживайте, ви, ви поба... вам, вам ріелтор скаже, та, вам в банку обов'язково передадуть.
Нам скажуть.
Але та, є зона X, яка вважається безпечною, але це зовсім не означає, що вам не, ваш будинок не буде затоплювати, саме не підніматися вода.
Ага.
Тому що може так, наприклад, у вас є насос, і він а, пропало світло, і він перестав працювати, і у вас немає там батарейок. Тобто в такому зразу, якби він перестає працювати, і все, вода потекла в basement.
Ок, ок. Окей, не забуваємо, друзі, про basement и, хто їх має.
Будь ласка, не забуваємо, тому що ми всі забуваємо, а потім ми телефонуємо і кажемо, ну чому у мене немає цього покриття, як мені про це не сказали? Тому я всім кажу, кричу, <laughs> будь ласка.
І давай, давай ще, можливо, якийсь момент є про будинки, чого люди, люди не знали.
А, так, наступне, про що б я хотіла ще поговорити, це саме страхування підземних комунікацій, або це називається service line. А, я думаю, інспектора, які проводять інспекцію на будинки, або ріелтори вам так само про це обов'язково підкажуть, що це означає, що є а, труби, які йдуть, як це, до вашого будинку. Це може, це так само йде на, на gas, тобто та, це йде якісь там на водні труби і тому подібне. Всі думають, що це відповідальність міста або містечка, де ви проживаєте.
Ну так, сто відсотків. А чия то?
А, <laughs> а потім вам приходить рахунок на сім тисяч доларів чи на п'ятнадцять тисяч доларів, що вам треба цю трубу поремонтувати, тому що щось не так, у вас там почала вода не проходити, чи у вас там щось там, ця газова труба, там якісь корені були.
Так ми ж платимо, ми ж платимо за сервіс, за доставку.
Ви платите за все і так само за ремонт цих труб.
Це нечесно, Юлю.
Це абсолютно нечесно, тому ви можете за двадцять екстра доларів додати ці service line покриття на рік, і страхова компанія зобов'язана вам буде а, покрити ремонт цих труб, якби з ними щось сталося.
Це так гарно звучить, типу, там двадцять доларів там, там сто доларів на рік, там, ну це все дрібниці ніби, але коли в сукупності ти пододаєш, воно виходить така непогана сума.
Абсолютно. Вона виходить непогана сума, але принаймні тоді ви точно знаєте, за що ви платите. А що гірше, тоді, окей, ви зекономили сто доларів, ви не додали це, не додали це, не додали це, а ваш basement там затопило, Ви платите свої гроші з кишені, вам треба, не дай Боже, ремонтувати ці труби. Це особливо для тих, хто купляє нові будинки. Це вам, я кажу, що інспектора, вони не можуть це перевірити, але я стільки разів від ріелторів чула. І питання, а ви покриваєте це? Тому що мої клієнти мали з цим проблеми, мої клієнти мали з цим проблеми. А, знову ж таки, краще десь заплатити більше. Можливо, коли ви купляєте тільки будинок, краще взяти більше покриття, пожити там рік, подивитися. Якщо ви побачили, що за рік там жодної раз вода не піднялася, можна тоді відмінити це покриття. Якщо ви точно знаєте, що там труби нові, вам не потрібна ця service line. Тобто завжди, мені здається, краще потім зробити менше, ніж починати, а потім казати, ну чому у мене немає.
Добре, звертаємося знову до народної мудрості, скупий платить двічі. Юлю, давай аналогічно, як ми робили з автомобілями, з будинками, підсумуй обов'язковий package, який має обов'язковий пакет або набір послуг, які мають бути включені в страхування.
Але так і є. Ну, коли ми говоримо про страхування будинку, звичайно, що звертайте увагу, щоб на яку суму застрахований ваш будинок, щоб це не було, як ми називаємо, actual cash value, тобто що це означає, що ваш будинок застрахований саме на все, що нове в ньому, а не як воно старе без амортизації. А це перше, на що б я звертала увагу. Другий – це ваш deductible. Та? А, і зараз є deductible дуже високий, але якщо ви там берете невідомо де і вам пропонують двадцять п'ять тисяч доларів deductible, ну я не знаю, це як то. Головне, що ви про це розуміли, що саме ви купляєте. А покриття на, на basement, якщо ви маєте закінчений повністю ваш basement, тобто обов'язково собі добавте хоча б на перший рік, рік, коли ви там будете, якщо ви купляєте новий будинок. А що ще таке з такого обов'язкового? Якщо ви маєте siding, а зараз майже всі страхові компанії не покривають, ми це називаємо косметичні пошкодження до нього. Тобто, якщо прийшов град, його побило, там такі ці. А якщо для вас це важливо, спитайте вашої страхової компанії, чи вони це покривають, чи ні. Знову ж таки.
І, напевно, roof, roof, та, ти говорила за roof.
А, ну і дах це само собою.
Дах, та.
Звичайно, звичайно, дах, щоб ваш дах покривався як новий, щоб ваш дах взагалі покривався, якщо він йому вже там більше, ніж двадцять років. Питайте це все вашого страхового агента. Ну і так само, як я казала, ці труби, service line, як ми називаємо, якщо ви переживаєте, що щось там можливо, ви бачите, що якісь проблеми починаються, ви завжди можете додати це покриття до вашого страхового полісу.
Найбільш недооцінені види страхування, які варто мати кожному. Саме така була тема сьогодні, друзі. З нами в студії була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Скуйбіда Agency. Звертайтеся, питайте, розпитуйте номер телефону сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль.
Будь ласка, телефонуйте, так.
Зараз Юлія ще раз повторить, а ми перевіримо, чи знає вона свій номер телефону, і ви собі запишете і будете звертатися. Юлю, дуже прошу.
сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Приходьте, телефонуйте або приходьте до нас. Ми є в Чикаго, в українській околиці, ми є на Камберленд, тут біля пана Володимира Долинки. І ми так само маємо офіс в Керол Стрімі, шукаємо далі, як переїхати в Шамбург. Тому, знову ж таки, якщо маєте десь там офіс, звертайтесь, ми з радістю будемо вашими сусідами. А от і все.
Щиро дякую за гарну та корисну розмову. Юлія Скуйбіда, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.